Зловредна програма гордині — це невміння попросити допомогу. Ні, є люди, які просять допомогу, попало, не попало, вони вже просто навчилися, у них немає цієї програми, а ви розумієте, от суть цієї програми. От ви володієте цією програмою, да? От ви кажете, там дочка 15 років вам вказала, що ви володієте цією програмою. А тепер дивіться, що я бачу. Да, ви нею володієте. Но ви не будете другій програмі володіти наглості. Люди, які володіють, прокачують цю програму, ці самі діти, які 15-16 років, да, вони її прокачують. Ну так в них немає безстрашності, в них немає поваги, вони валять нагло, вони, ну, вони другу програму пригрібають, розумієте, вони <laughs> не вміють її контролювати. Це вона двостороння, ви з одної виходите в другу. Получається, типу, я прокачую цю програму вміння просити, тоді я вже починаю просити все, навіть забагато. Навіть що я можу сам зробити, і починаю просити. Тому що в мене вже ж є теж гординя. Поняли? А тут же корона виростає. А чого я не можу попросити, щоб мені жінка наготовила їсти? А чого я не можу попросити, щоб мені чоловік заніс те, підніс те? Ну так ти сама повинна знайти свого чоловіка, щоб твій чоловік носив, а не другі чоловіки мають носити. Зрозуміли? Ця програма двостороння. Да, вона є, вона з Совєтського Союзу, коли люди, це жінки і чоловіки від неї страдають. Попросити допомоги настільки важко, це, да, гординя. ЧСВ, корона там стоїть, настільки це важко це зробити і прийняти те, що ти, як би ти не був, який там не був крутий, треба просити допомогу, але треба контролювати другу сторону, щоб не зайти в більшу движуху. Тому що програма двостороння, повірте, дьявол набагато іскусніший, ніж ці діти, ми і <laughs> він набагато хитріший <laughs> нас всіх. Тому треба дуже чітко цю всю грань відчувати, дуже це все діло наблюдати, щоб не всунутися з одної програми в другу програму. Тому що я бачу цих дівчат, які 15-6 років, яких немає взагалі поваги до себе, вони цю програму використовують, вони юзають, обманюють, вони приміняють її без стіснення, вони можуть просити все, що хочуть, добиватися все, що хочуть. І що далі? Щасливі вони від цього стали? Все одно пусті стали ще більше, ніж ви. Тому тут програма тонка грань. Завжди треба відчувати тонка грань, вона відчувається через розкрите серце.